Я чув таку притчу, що ворон сідає на орла, десь я її читав. І орел не може його достати, бо він сидить на спині. Він з ним не бореться внизу. Він піднімається до гори разом із ним. І є така висота, яка недоступна для ворон. І коли орел з ним піднімається на цю висоту, де розріджене повітря, де ворон вже не витримує, він сам спадає з плеч. Тому що це не його висота. Він її не візьме, бо він ворона. А орел піднімається до гори. Написано, піднімуть крила, як орли. У орлів є своя висота, де ні дьявол не достає, ні путінські ракети, ніхто. Це висота святих. Там сатана не може зацепити. Дивіться, як сатана хотів Ісуса зацепити. Ну, Ісус був на висоті. І якщо ти син Божий, докажи. Повели камню стати хлібом, кинься вниз, докажи, покажи, докажи, докажи. Вся дьявольська атака була направлена на те, що Ісус буде щось доказувати. А Він смиренно ніс і нічого не доказував. Як хочеться доказати, що ти не такий, коли тебе критикують, коли тебе унижають, коли тобі кажуть, що ти повний ноль, що ти ніхто. І як наша душа кипить. І ми спішимо доказувати, що це не так, ми кращі, ми лучші. І це улюблена стріла диявола. Докажи. І ми біжимо доказувати. Чому? Тому що ми не можемо пройти горнило унічиження. На нього нападають, а він пише пальцем по піску. Нічого нікому не говорить. Бог допустив, і Син Божий несе. Оце висота. Коли тебе унижають, ти на висоті. Ти кажеш, Боже, чому моє таке життя? Чому ти допустив? Чому мене так унижають? Забери це від мене. Що забрати? Висоту? Забери це від мене, Господи. Я не хочу бути унижений, я хочу бути на горі. Да хвалиться унижений брат висотою своєю. Як тебе взяли під ноги, ти на висоті. Но це не всім під силу не те, що виконати, а для початку просто вмістити. Що ти знаходишся на даний момент на висоті, воно не виглядає висотою, але воно так є, согласно вченню Ісуса Христа. Тому ми повинні настроїтися на те, щоб не боятися уніження, не боятися. Це дорога до спасіння, яка проходить через уніження.
І якщо тобі, не дай Бог, щоб тебе унизили, не дай Бог, щоб слово попри тебе сказали не так, як ти розумієш, і ти кипиш, це говорить про одне. Ти плотський, ти не знаєш Бога зовсім. Як Павло казав, деякі з вас не знають Бога. Неважно, співаєш, ти проповідуєш, пастор, єпископ, ти Бога не знаєш.